Обіщала своїм приготувати домашню колбасу. Купила м'ясушка, отакого свининки взяла, це вже у мене кусочок остався. І от я вже так накришила таку мисочку, дивіться, гарненьку, кілограма, мабуть, 3. Сальце у мене з кілограмчик такого я обрізочок брала. І отак міленько я кришу зараз. У мене для цього є 4 таких головочки часника. Це вже молоденький. І, звісно, для цього треба отака ось кишечка. Я їх помила, почистила. Сіль, перчик. Ну що, більше сюди нічого не треба. І готуємо. Видавили ми часник, 2 чайних ложечки солі. Із крана холодної води зальємо. Так, вливаємо, вливаємо. Це щоб була вона сочна. Гарненько перемішаємо і будемо начиняти наші колбаси. Встановила я м'ясорубку, надіваємо кишечку. Така получилась колбаска в нас. Сейчас ми її закрутимо. Ну, це хороша кишка, длинненька. Так, сейчас ми везде її так равномерно, щоб вона у нас була послабша, щоб кишечку не розорвала. Так. И тут вот так вот. О, все, хороша кишка. Отлично. Так, завязываем. Да тут можно и так завязать. Так. А тут завяжем. Така ось колбаска. Все, попрокалювала. І дамо тепер проваритись. Водичку посолила. Так, любі мої, приготовили ми колбасочку таку, от, дивіться, запашненька яка, чесничком пахне. Спочатку я відварила її, 40 минут варила і 20 минут в духовочку піджарювала. Отака от смакота. Подивіться, яка вона вже тут покуштували, попробували. Гляньте. Да. Ой. А сочна яка, подивіться. Да.
Вкусненько. Дивіться ще, гляньте. Прямо от шкурочка готова вже. І м'ясушко м'якесеньке. Любі мої, підписуйтесь, поставте мені лайк. Вам же не важко, а мені буде приємно. Пишіть мені коментарі, піддержіть мій канал з святом, великим святом. Христос Воскрес! І хай буде завжди мир, любов і відданість. Нехай нас всіх поблагословить Господь. Мирної і тихої нам усім ночі. До побачення!